Доброго дня. Почалася зима. От вчора скосив малину і сьогодні вирішив вивезти. Вночі пішов сніг, дощ, і от вся малина з льодом. Ну, міг би не вивозити, але не хотілося залишати, бо думаю, хто його знає, примерзне, буде ще гірше, потім не, не загребти, не, не підживити нічого. І от вивозив. Трошки приходилось навіть буксувати. І от заїжджаю в долину, тут у нас йде торфовисько, болото було колись. Ну і от першу ходку вивозив, хотів взагалі так туди вище вивезти. І зарізко вивернув, і колесо з воза вперлося в ліву сторону воза, заперло, і я забуксував. Ну і звичайно, що вже став, то вже все, толку нема ніякого. І от прийшлось трошки поритися. Ну, звісно, важ, важкувато. Звісно, бо ж де ж тут будеш їхати, як от під ногами що робить, оде. Все. Каша, і все. І нагружений з возом. І нікуди не попрешся. Мотоблок стоїть на місці, рея буксує і їхати не може. Воде. Воде. О. Під травою. Ще би замерзло, то ще було б набагато легше. А так нікуди. І я якось на силу здав назад. Ну, звісно, з возом це воно набагато важче. Якби був би прицеп, що може прицеп прижимав би мотоблока, то може того не було б. Але от возом воно важкувато. Якщо земля замерзла, тоді вже проблем немає. І от тут так само, що зупинився, і під возом була малина, і теж прийшлося трохи поритися. Тільки газанув і зразу зарився, бо це торф, і самі знаємо, що таке торфовисько. Бо це було болото, земля м'яка. І так от. Але нічого, чекаємо морозів, щоб вже тоді перемерзли, щоб можна було десь привезти яке де поліно дров. А може й погоди буду чекати краще. От і туди теж виїжджав, теж трошки буксував, але нічого, суне. Ну, звичайно, з прицепчиком одноосним це було б може набагато зручніше. Але ще вагу того, що малина зелена ще, мокра, з льодом, з снігом. Ну і, звісно, лід робить свою роботу, снігом слизько, але нічого. Тож набагато краще вивезти, чим руками його носити. І от мій кентаврик мені стає в пригоді. Відносно колії, як я вже казав, мабуть, і не раз, в мене колія стоїть максимально. По центрах коліс вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість сантиметрів. І з цією колією я користуюся майже круглий рік. От хіба за винятком, коли я обробляю картоплю, вже другий раз обгортаю.
І вже інші рази обгортає картоплю, припустимо, там два-три рази обгортає картоплю. І коли копає, то при колії вже мінімальний шістдесят вісім сантиметрів, а вже оранка і всі інші роботи я ставлю колію максимально вісімдесят п'ять чи там вісімдесят шість сантиметрів. І так мотоблок більш устойчивий, і мені зручніше, впевненіше себе почуваю. І так от такий гарненький помічник. Ну, бажаю всім добра.